Ну, отже, завершився сьогоднішній матч і прес-конференція наша. Юрій Володимирович, будь ласка, вам слово.
В принципі, сьогоднішня гра показала, що, в принципі, то місце, на якому знаходиться Олександрія, на якому знаходимося ми, воно десь відповідає нашим можливостям і, відповідно, можливостям команди суперника. В тих епізодах, особливо, коли ми недопустимо розслаблено грали в першому таймі при пропущених м'ячах, та й, в принципі, і в другому суперник міг і більше сьогодні забити нам м'ячів. На жаль, все-таки індивідуальна майстерність, вона вносить свої корективи в гру команди. І ті моменти, які створили і були ще створені, говорять тільки про те, що нам є над чим працювати. Давати якусь емоційну характеристику гри досить проблематично, бо все-таки відчувається, що ті дві неділі, що Найко пропустив, той же Подоляк, десь не хватало тої зібраності і в тих моментах, коли ми досить легко давали створювати супернику біля наших воріт. Ну, а в процесі вже замін, то все-таки все закономірно. Так коротко, що є.
Дякую. Дякую. Які питання будуть?
Но оставшееся надо не проигрывать.
М?
Остаток надо не проигрывать.
Ну, в принципі, це ж хотілося б, тому що, в принципі, найгірший, якби, варіант подій для нас. Звичайно, не хотілося б програвати. Особливо дві домашні гри наступні, які ми проведемо з Миколаєвом і з Динамо-2, де, напевно, буде вирішуватись доля команди в плані, чи вилетить, чи не вилетить.
Да, почему?
Це тому що суперники набирають очки, а все-таки та фінансова ситуація, яка в нас є, вона досить суттєво відбивається на настрої команди і їхньому, я би не сказав, що такому безвідповідальному, але все-таки настрій на гру і сама гра бажає набагато краще.
Ну да, это давит, конечно. Ну.